На рисунку показано розташування головної оптичної осі лінзи, ось вона, світної точки S та її зображення ес один. Визнач побудову і розташування лінзи, тобто де вона тут може бути знаходити, де вона може тут знаходитися, її оптичного центра та фокусів. Маємо відповісти на питання, яка це буде лінза, збиральна чи розсіювальна, а потім ще виміряти відстані до лінзи та від лінзи, визначити оптичну силу, враховуючи певний масштаб, що одна клітинка – це один сантиметр. Давайте поступово все це зробимо. Щоб визначити, де знаходиться лінза, нам потрібно з'єднати з вами ці дві точки. З'єднавши їх на перетині з головною оптичною віссю, утворюється точка, яка є центром нашої лінзи. Давайте проведемо, що це у нас буде тут лінза. Але поки що ми не знаємо, яка це лінза. Для того, щоб з'ясувати, нам потрібен другий промінь. Це ж ми провели ніби перший промінь тільки, так? Перший промінь, який проходить через центр лінзи, ніколи не заломлюється. Другий промінь, як ми знаємо, проходить паралельно головній оптичній вісі, по клітинках ми показуємо це. Показуємо, що він падає на лінзу перпендикулярно, а значить далі він має заломитися. Заломлюється він таким чином, щоб пройти через фокус, один з фокусів, але ми не знаємо, чи правий, чи лівий це буде зараз фокус, бо ми не знаємо, яка це лінза. Проте ми знаємо з вами, що також він, крім фокуса, проходить і через саме зображення. В нашому разі зображення ми бачимо, тому з'єднаємо зараз ось цю точечку з цією. Зверніть увагу, будь ласка, якщо ми зараз будемо з вами з'єднувати, то ми отримуємо ось тут фокус. Якщо ми використаємо з вами цей фокус, то тоді зрозуміло, що має піти у нас промінь ось таким чином, тому що це буде насправді у нас розсіювальна лінза. Отож, ми отримали з вами точку F. На такій точно відстані три з половиною клітинки буде з цього боку F. Ми бачимо з вами, що промінь у нас пішов таким чином, значить це розсіювальна лінза, тому що промінь не зійшовся тут з оцим променем, а розійшлися, тобто це розбіжність, розсіювальна лінза. Зображення нашого предмету, яке знаходиться тут, воно розташоване зараз, як бачимо, на двох клітинках. Отож, це наше F маленьке. Давайте тут покажемо, що це наше F маленьке. А предмет розташований від лінзи на відстані п'ять клітинок. Тобто, ну, отак приблизно, отак я покажу, що ця відстань у нас буде D. Так? Клітинка. Якщо ми знаходимо з вами оптичну силу, обов'язково треба, щоб і D, і F були переведені в метри. Інакше ми не отримаємо з вами діоптрії. Запишемо формулу тонкої лінзи. А тепер підставимо.
Це буде п'ять сотих плюс один на дві соті. Перевертаємо. Буде сто п'ятих плюс сто других, це буде двадцять плюс п'ятдесят дорівнює, дорівнює сімдесят діоптрій. Ось така вийшла у нас з вами задача.